Доброго ранку, вже прилинули ми сюди.
Доброго ранку.
Бачите, такі гарні німфи у нас сидять. Дівчата, доброго вам ранку. Ну що, готові, кажіть?
Доброго ранку.
Готові?
Так.
Более чем.
Ну, якщо готові, будете зараз піднімати руки.
Уже полностью.
Хто з вас хто? Тетяна, Катерина, Анна.
Я.
Я.
І Ді... Ну, Діана вже до нас приписалася. Діана, ти вже не корону, мабуть, вкрала там <laughs> міс Кіровоград, щоб конкурентку швидко.
Чого ми питаємо, готові ви чи ні? Тому що саме сьогодні буде відбуватися генеральна репетиція. Завтра вже все. Завтра вже приготування, сукні, зачіски, макіяжі. До речі, стреси.
Стреси, валер'ян.
Так, до речі, про а, сукні. Ми знаємо, що на, на конкурсі ви будете показувати декілька дефіле, у вас будуть з хутряними виробами і з сукнями вечірніми. Хутряні вироби вам надають, а ось вечірні сукні на останнє ваше дефіле. Де ви берете, як ви готуєтеся? Можливо, ви разом з матусею по ночам сидите, розшиваєте там камінцями, там, да.
Як попелюшка.
Або ви звертаєтеся до дизайнерів, або ви замовляєте десь сукні, або подружки вам дають. Як це відбувається?
Ну, у многих девушек есть э, свои платья, которые некоторые шьют на заказ, некоторые просто покупают. А у некоторых девушек э, они будут представлять м, э, мультибрендовый магазин «Бродвей». Там человек пять, в том числе и я.
Угу. Тобто у вас, вам є така можливість взяти сукню, ну, так би мовити, ну, на прокат, або, ну, це питання знято, так? Воно не залишається відкритим.
Так.
Зрозуміло, дівчата, розказуйте, що там за кулісами у вас відбувається? Ви вже посварилися всі одна з одною?
Нет, у нас очень дружественный
Наоборот, мы
Да.
коллектив.
подружились.
Та не віримо, не віримо.
Правда?
Серьезно, у нас очень...
Слухайте, ну, конкурси краси.
Ви такі друзі, прям вам хочеться як замість янголів на небо. Такі...
Мы можем после репетиции пойти.
Діана, розказуй, я тобі вірю.
Да, ну, на самом деле у нас за кулисами,
А ну давай, тільки правду. Дивись мені в очі.
за кулисами все очень дружно. М, Где-то, может, внутри каждой конкуренция есть, но мы ее не показываем.
Угу. Завтра покажете, да?
Завтра покажем.
Завтра зі сцени когось комусь викинуть туфель з вікна, щоб вийшла боса. Дівчата, дивіться, не треба сваритись. Ми завтра будемо з вами будемо дивитися, що там буде у вас. Ну, як ви думаєте, ви вже е, серед себе вже знайшли якусь таку конкурентку, яка вже варта перемоги? Можете нам не називати, але чи вже так це є?
Я думаю, что каждый из нас э, увидел, рассмотрев уже участниц, э, в день кастинга уже, мне кажется, где-то в глубине души заприметила, вот она, вот да, вот она, да, да, да.
Угу. Вже так, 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 тут треба швидко що з нею зробити.
Вот. Нет, ну почему делать? Мне кажется, что мы, мы хотим сделать хорошее шоу в первую очередь.
Угу.
И для того, чтобы сделать хорошее шоу, мы должны переживать, наверное, за, за всех.
Угу.
За картинку в общем.
Угу.
Поэтому мы друг друга поддерживаем, помогаем, наоборот, подсказываем.
А скажи чесно, не кричать на вас? Я вже питав у Діани той раз, тільки правда.
Нет.
Діана. <laughs>
Не кричать на нас.
Дивись, Діана.
Добре, тоді а, ще таке запитання. Ну, нас дивляться телеглядачі і дівчата, які мріють також прийняти участь у конкурсі краси, і зараз дивляться на вас, такі гарненькі, прийшли, потім підуть завтра вдягнуть сукні, походять по сцені під музику, їм квіти подарують, корону вдягнуть. Ну, все так просто, так легко, ну, здається. Але всі ми з вами знаємо, що за лаштунками залишаються стреси, робота, саморозвиток. Що криється за підготовкою? Що ну, за, влас, за вашим власним досвідом важко готуватися до конкурсу краси? І що саме, як, план, план підготовки? Що потрібно е, дівчина вміти робити, аби прийняти участь у конкурсі краси?
У девушки, в первую очередь, которая хочет принять участие, у нее должны быть параметры, а, как бы модельные, и рост. Это как бы основное.
Угу.
э, Вот. За... Вообще, как бы тяжелая работа это на самом деле.
Ну, ось в чому вона полягає, ця важка робота?
А, во-первых, это чуть ли не каждый день тренировки.
Угу.
А що ви бігаєте?
У нас
Чи що?
Ні, ну, просто, ну, розумієте, давайте так, модельні параметри – це все поверхнево, це ми всі з вами знаємо.
Чи на сцені тренування, да?
Давайте конкретно, тому що нас дивляться дівчата, батьки, які планують, можливо, далі взяти участь у конкурсі. Що ось конкретно ви робите? Ваша робота?
Н- Нужно иметь э, хорошую физическую подготовку, это естественно.
Ну, ось що ти для цього робиш?
Э, Посещать э, фитнес-зал,
Угу.
Угу.
э, ну, пробежки, правильное питание, правильное питание.
Добре, фізична підготовка є, далі. Харчування. Угу. Все?
желание, в первую очередь.
Ну, бажання.
Мне кажется, что интерес. Мы, мы пошли туда все, в принципе, ради интереса,
Угу.
Угу.
испытать себя. Вот э, сложнее всего, наверное, может быть, победить себя даже в чем-то. Например, там, может быть, какую-то скромность, может быть, даже какую-то неуверенность.
Угу.
Я уверена, что у каждой из нас вот что-то такое есть, несмотря на то, что мы участвуем в подобном мероприятии.
Угу.
Ну, это интересно, это действительно любопытно, и это действительно очень сложно, потому что бешеный график у нас там.
Угу.
Мы узнали, что такое фотосессия, мы узнали, что такое мероприятие, мы узнали, что такое пресса даже. Вчера вот у нас была.
А як ви це поєднуєте все? Ви ж десь працюєте, навчаєтесь. Як ви це встигаєте поєднати все, щоб був такий симбіоз?
В этом и сложность.
От як?
Да,
От ви десь, хто з вас працює, хто навчається?
да, я работаю менеджером.
Ти працюєш? А ким ти працюєш? А, це про тебе вчора читав довідку. <laughs> У нас є сценарій вже з вами.
А, мгм.
А ви навчаєтесь, так, дівчата, наскільки я розумію?
Да.
А де ви навчаєтесь?
А, КМТУ.
А ти?
В школе.
В школі. Ти ще школяр, одинадцятикласниця, так? А ти?
А я магистр.
Магістр чого?
КНЕУ.
О, а яка спеціальність?
Менеджер. Ой, господи. <laughs>
Забула, яка спеціальність. Бачите, як хвилюється.
Я заочно.
Це вона просто, вона вже е, к- королева конкурсу краси. Яка спеціальність?
Дівчата, от скажіть чесно, хвилюєтесь? От завтра закри... давайте закриємо очі, тільки закри... чесно закриваємо. От зараз в куліси піднімаються, купа людей сидить. Ніхто в обморок не впаде з вас?
М, ну, думаем, нет, но очень-очень все волнуются.
Дивіться, бо у нас буде нашатирний спирт.
Я думаю, лично я за себя говорю, что я очень переживаю. Это очень сложно, потому что будет много зрителей, которые будут на нас смотреть, которые жюри, которые будут нас оценивать.
Угу. Угу.
Мы должны себя показать на высшем уровне, и это, ну, действительно очень страшно.
Е, Що найважче буде для вас у конкурсі, як ви вважаєте? <clears throat> Візитівка, вихід, дефіле, проходка, е, я не знаю, посмішка, посміхнутися, вийти на сцену, а, можливо, який-небудь конкурс, етап, наприклад, інтелектуальний конкурс там.
Ну, я думаю, каждая постановка э, для нас будет э, как-то особенно, то есть мы должны, ну, каждая постановка для нас будет тяжелая, то есть мы должны показать себя в любой постановке хорошо.
Угу. Ну, знаєте, наприклад, всередині, всередині себе ви так: Господи, пережити хоча б цей вихід і все, далі все буде добре. Господи, пережити б далі інтелектуальний конкурс і все далі буде добре.
Наверное, купальник.
Ось мені кажеться, що Діана, вона не хвилює, не хвилюється. Діана така, я не знаю, Діана як, ро- як робить це.
Нет, Диана у нас не хвилюется.
Діана.
Я боюсь, что у меня просто, ну, вот, чтобы сил хватило устоять просто на сцене. Там не как сама постановка, э, тяж- время физично, да, а вот устоять просто это очень тяжело.
Підбори, так? Ага, фізично ти маєш на увазі. Але ж для цього ви займаєтеся фізичними вправами, правильно?
Да.
Будеш присідати там.
Тому.
Сьогодні будеш присідати, щоб завтра не впала там ненароком ще зі сцени. Діана, дивись мені. Дівчата, ну і скажіть, будь ласка, е, от е, завтра буде нагороджена одна із вас, одна із двадцяти. От якщо будете не ви, наприклад, ну все може статися в житті. От е, не будете когось бити там за кулісами?
<laughs> Нет.
Не будете, да?
Нет, мы будем э, радоваться за победительницу искренне.
А це не зупинить вас у подальшому? Будете приймати участь ще раз?
Если будет возможность, то да.
Думаю, да.
Ну, молодці,
Нельзя останавливаться на
Да, если мы поставили цель, нужно к ней идти.
правильно, дівчата. Ви всі дуже гарні, дуже вродливі.
Ти подивись, яка в них витримка, справжня витримка пані леді королеви.
Як королеви сидять, знаєте, це як королеви сидять, Діана така королева, яка може ще й дати по голові, якщо щось не так. Ну, дівчата, ми завтра і сьогодні, завтра з вами побачимось. Бажаємо вам успіху. І що хочу сказати, ви всі молодці.
Спасибо.
Якщо ви вже це робите, то ви вже заслуговуєте на велику пошану. Бачите, такі німфи у нас сьогодні на гостьовому майданчику. Завтра одна із них буде коронована, буде міс Кіровоград дві тисячі шістнадцять. Якщо хочете залинути, приходьте завтра, театр Кропивницького, ми вас чекаємо. Ранкова кава також там буде. Ну, а далі реклама. Побачимось.